Позивний мій Манул, я головний сержант батареї самохідного артилерійського дивізіону 141-ї окремої механізованої бригади. Заступник з морально-психологічного забезпечення сказав, цитую: "Ви аля м'ясо, хочете свалюйте, нам привезуть ще". І казали нам це в вічі. В той вечір четверо осіб зібрали речі і вранок вони вирушили в свою дорогу.
Матюкатися можна, якщо що.
Бля. Я пробув 5 місяців в СЗЧ. Після цього я попав в БРЕС. І за десь приблизно місяць часу я попадаю в бригаду 141-шу в артдивізіон. Приїхала бригада механізована. Це зустрів мене пан майор і поцікавився, чи не хочу я спробувати піти служити в самохідний артилерійський дивізіон. Він, відповідно, мені сказав, що будуть молоді командири, досвідчені, бойові. На що я пристав зразу, і я побачив оце світло, просвітлення насправді. Бо дійсно воно відповідало заявленим словам. Це як подарок долі, виходить, для мене був.